Ви дивитеся програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-ТАЙМ». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Президент США Джо Байден звернувся до американського народу зі спеціальною промовою. Він спробував переконати мільйони американців у тому, що підтримка України та Ізраїлю є важливою і відповідає інтересам США. Також президент звернувся до Конгресу із закликом підтримати нове фінансування програм для обох країн.
I know these conflicts can seem far away.
Я знаю, що ці конфлікти можуть здаватися далекими, і природним є питання, чому це важливо для Америки.
Let me share with you Ukraine succeeds is vital to American national security.
Тож дозвольте мені поділитися з вами, чому забезпечення успіху Ізраїлю та України є критично важливим для національної безпеки США.
You know, history has taught us when terrorists don't pay a price for their terror, when dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death, more destruction.
Історія вчить нас, що коли терористи не платять ціну за свій терор, а диктатори не платять ціну за свою агресію, вони завдають ще більше хаосу, смертей і руйнувань.
They keep going, and the cost and the threats to America and the world keep rising.
Вони не спиняються, а ціна та загроза для Америки і для світу зростає.
So don't stop He won't limit himself just to He's already threatened to remind Poland the Western land was a gift to Russia.
Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю над Україною, він не обмежиться лише Україною. Путін уже пригрозив Польщі нагадати, що їхні західні землі були подарунком Росії.
One of his top advisors, the former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic provinces.
А один з його радників, колишній президент Росії, назвав Естонію, Латвію та Литву балтійськими провінціями Росії. Це все союзники НАТО.
These are all NATO allies. We know that our allies, and maybe most importantly, adversaries and competitors, are watching our response in Ukraine as well.
Ми знаємо, що за межами Європи наші союзники і, можливо, найголовніше, супротивники та конкуренти стежать.
And if we walk away and let Putin erase Ukraine's independence, would-be aggressors around the world will be emboldened to try the same.
Вони також стежать за нашою відповіддю в Україні. Якщо ми підемо і дозволимо Путіну стерти українську незалежність, агресори по всьому світу насміляться на те саме.
The risk of conflict and chaos could spread in other parts of the world, in the Indo-Pacific, in the Middle East, especially in the Middle East.
Ризик конфлікту та хаосу може поширитися на інші частини світу, на Тихоокеанський регіон, на Близький Схід, особливо на Близький Схід.
Iran is supporting Russia's
Напередодні цієї промови президенти Байден та Зеленський мали можливість поговорити телефоном. Так, Володимир Зеленський подякував за надані Сполученими Штатами довгоочікувані далекобійні ракети «Атакамс» та відзначив візит спецпредставниці США Пенні Пріцкер до Києва. Водночас Джо Байден наголосив на незмінній двопартійній підтримці Сполучених Штатів. У своїй промові Джо Байден також згадав день, коли відвідував Україну.
Let me close with this. Earlier this year, I boarded Air Force One for a secret flight to Poland.
Дозвольте мені закінчити цим. На початку року я ступив на борт Air Force One на таємний рейс до Польщі.
There I boarded a train, blackout windows for a 10-hour ride each way to Kyiv.
Там я сів на потяг до Києва із затемненими вікнами 10 годин в кожен бік, щоб підтримати українців напередодні річниці їхньої відважної боротьби проти Путіна.
Stand with the people of Ukraine ahead of the one-year anniversary of their brave fight against Putin. You know, I'm told I was the first American to enter a war zone not controlled by the United States military since President Lincoln.
Мені сказали, що я був першим американським президентом після президента Лінкольна, який прибув у зону бойових дій, неконтрольовану Збройними силами США.
With me is just a small group of Security personnel and a few advisors.
Зі мною була лише невелика група охоронців та кілька радників.
But when I exited that train and met with Zelensky, President Zelensky, I didn't feel alone.
Але коли я зійшов з потяга та зустрівся із президентом Зеленським, я не почувався на самоті.
I was bringing with me the idea of America, promise of America.
Я привіз із собою ідею Америки, обіцянку Америки людям, які сьогодні борються за те саме, за що ми боролися 250 років тому – за свободу, незалежність, самовизначення.
People who are today fighting for the same things we fought for over 250 years ago. Freedom, independence, self-determination.
І коли я йшов Києвом із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчував те, у що завжди вірив, сильніше, ніж будь-коли.
As I walked through Kyiv with President Zelensky, air raid sirens sounding in the distance, I felt something I've always believed, more strong than ever before.
Америка – це маяк для світу. Досі, досі.
America is a beacon to the world. Still, still. But time is of the essence.
Але час має ключове значення.
I know we have our divisions at home.
Я знаю, що у нас є багато розбіжностей вдома.
We have to get past them.
Ми маємо їх подолати. Ми не можемо допустити, щоб дріб'язкова розлючена партійна політика стала на заваді нашої відповідальності як великої нації.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibility as a great nation. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
Ми не можемо допустити і не допустимо, щоб такі терористи, як Хамас, і тирани, як Путін, перемогли.
I refuse to let that happen. Moments like these, we have to remember who we are.
Я відмовляюся це допустити. У такі моменти ми повинні пам'ятати, ким ми є.
We are the United States of America.
Ми – Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки.
The United States of America. And there is nothing, nothing beyond our capacity if we do it together.
І немає нічого, нічого поза нашими можливостями, якщо ми разом це робимо.
І вже у п'ятницю, 20 жовтня, Байден подав новий запит Конгресу про допомогу, який включає понад 61 мільярд доларів для України та 14 мільярдів доларів для Ізраїлю. Детальніше про події у Білому домі ми поговоримо із нашою кореспонденткою Юлією Ярмоленко. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, детальніше про цей новий пакет допомоги. Що саме передбачено для України?
Знаєш, Марія, дійсно, президент Байден подав офіційний запит на додаткове фінансування не лише для України, але також для Ізраїлю та інших пріоритетів національної безпеки. Тобто це йдеться про пакет на понад 100 мільярдів доларів, майже 106 мільярдів доларів. В ньому дійсно передбачено понад 14 мільярдів доларів допомоги для Ізраїлю, також 2 мільярди доларів для безпекової ініціативи Індо-Тихоокеанського регіону, ще понад 6 мільярдів на укріплення безпеки південного кордону Сполучених Штатів, на чому наполягали республіканці певний час, ми пам'ятаємо. Що ж стосується України, то йдеться дійсно про понад 61 мільярд доларів додаткового фінансування, яке запросив президент Байден. Серед нього передбачено 30 мільярдів на програми Пентагону з озброєння для України і для поповнення власних запасів, понад 14 мільярдів на військову розвідувальну та іншу безпекову підтримку, ще понад 16 мільярдів на програму Державного департаменту з економічної, безпекової та операційної підтримки і майже півмільярда доларів на програми підтримки українців, які прибули до Сполучених Штатів за програмою U4U. Також в цьому великому пакеті на понад 100 мільярдів передбачена гуманітарна допомога одразу і Ізраїлю, і сектору Газу, і Україні.
Ми не знаємо конкретно, скільки на Україну. Тобто дуже масштабний пакет допомоги насправді. І якщо ми говоримо про меседжі, які надсилає Білий дім, то, як сказав сьогодні Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, він ще раз пояснив американцям, що йдеться не лише про надзвичайно потрібну допомогу для України, щоб була безперебійна підтримка зусиль українців відвоювати і захистити свою демократію, але також цей пакет допомоги, він сказав, буде вигідний і американцям, адже допомога, яка передбачена в ньому, зокрема, піде і для того, щоб укріпити американську індустріальну базу, і, зокрема, ті гроші, які виділені, підуть на це. Давай, власне, послухаємо його коментар про те, чому він вважає, що варто підтримувати Україну просто зараз.
As the president spoke about last night, we have to continue to stand up to tyranny and aggression and defend Ukraine against this Russian invasion.
Як вчора ввечері заявив президент, ми маємо продовжувати протистояти тиранії та агресії і захищати Україну від брутального російського вторгнення.
We know from history that if we walk away and let someone like Vladimir Putin erase Ukraine's independence, he will not stop there, and would-be aggressors around the world would follow.
З історії ми знаємо, якщо ми відступимо і дозволимо комусь, на кшталт Владимира Путіна, знищити незалежність України, він не зупиниться на досягнутому, і це заохотить агресорів по всьому світу.
We have to send the unmistakable message that in the 21st century, a dictator cannot be allowed to conquer or carve up his neighbor.
Ми маємо надіслати безпомилковий меседж, що в 21 столітті диктаторам не може бути дозволено завойовувати або забирати частину території свого сусіда.
President Biden made a very important point in his speech last night. He said that President reflecting on the possibility that America would stop providing assistance to Ukraine.
Фінансування та повноваження, які Конгрес раніше схвалив переважною більшістю, майже закінчилися, і нам потрібні дії Конгресу, аби гарантувати, що ми зможемо продовжувати задовольняти потреби України на полі бою та захищати її людей, які перебувають під атакою.
President Putin said that Ukraine would have 1 week to live. 1 week to live. Putin is betting that the United States will walk away from defending democratic partner Ukraine, walk away from the coalition of states that it has built over the last 18 months, and Joe Biden and the American people are going to prove Vladimir Putin wrong.
Тож поки Україна веде складний контрнаступ, аби захиститися від нового російського наступу із швидким наближенням зими, світ уважно стежить за тим, що Конгрес робитиме далі. Йдеться і про людей в Україні, які борються за свою державу, і тих у Кремлі, хто прагне її стерти.
Юлю, ми знаємо про позицію Білого дому і усі вчора стежили за промовою американського президента. Розкажи, як на неї реагують тут, у Сполучених Штатах? Чи вдалося Байдену переконати виборців?
Ти знаєш, Марія, ми побачимо про це трошки, напевно, пізніше, але якщо говорити про перші реакції, то здебільшого дуже багато схвальних реакцій. Вони говорять про те, що це була досить потужна промова американського президента, одна з найкращих, кажуть деякі оглядачі, але є різні думки, безумовно. Якщо ми говоримо про оглядачів, таких, наприклад, як Джон Гербст, він колишній посол Сполучених Штатів в Україні, він сказав, що він особисто дуже довго чекав саме на цю промову, тому що він сказав так, Сполучені Штати від самого початку надавали Україну військову, економічну допомогу, тиснули на Росію санкціями, але він сказав, чого бракувало, це те, щоб американський президент пояснив, власне, американцям, чому в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів підтримувати Україну. І вчора, сказав Джон Гербст, президент Байден це зробив. І Джон Гербст сказав, що йому нагадала ця промова, зокрема, часи Рональда Рейгана. Якщо ми говоримо про інших оглядачів, зокрема про Джену Бан-Єгуду, це представниця Атлантичної ради, Вона звернула увагу на інший момент. Вона говорить про те, що Байден сподівається, що його промова переконає американців, а власне після цього і конгресменів схвалити цей об'ємний пакет військової допомоги Україні та Ізраїлю. Однак лишається дуже важливе питання. Вона сказала, чи достатньо було цієї промови для того, щоб республіканці пішли фактично на поступки президенту Байдену і ті, які скептично зараз висловлюються про об'єднання допомоги, щоб вони фактично подарували цю велику зовнішньополітичну перемогу президентові Байдену буквально за рік до президентських виборів. І, власне, коментарі, які ми почули від законодавців, вони якраз підкреслюють те, що тут думки розділилися. Ненсі Пелосі, колишня спікерка Палати представників, демократка, вона подякувала президенту Байдену, сказала, що ця промова надзвичайно гарно продемонструвала, чому лідерство Сполучених Штатів у світі дуже важливо. А от Джей Ді Венс, це сенатор-республіканець, який досить скептично ставиться до всього, що пропонує президент Байден, він сказав, що президент Байден використовує тему Ізраїлю для того, щоб допомогти Україні, проти чого він, власне, і виступає. І, зокрема, Джей Ді Венс назвав промову або спроби президента Байдена це зробити огидними.
Юлія, до інших подій у Білому домі. Там зараз відбувається саміт ЄС США. Що про нього відомо?
Ти знаєш, Марія, так, ця завершилася вже зустріч, і головні меседжі, які пролунали, насправді, це була підтримка Ізраїлю та України. І всі лідери обговорили це питання. І, зокрема, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, наголосила на одному важливому моменті. Вона сказала, що те, що відбувається на Близькому Сході, абсолютно не відверне увагу, не відволіче увагу Сполучених Штатів і Європейського Союзу у підтримці України. Це зараз фокус.
Дякую тобі, Юля. Нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко. Новий запит на фінансування допомоги Україні адміністрація президента передала до Конгресу. Однак той не може ухвалити жодного рішення, бо в Палаті представників досі немає спікера. Про те, що відбувається у Конгресі та чи є там підтримка запиту президента, ми поговоримо із Катериною Лісуновою, яка включається з Капітолію. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
У Конгресі сьогодні гаряче. Там Джим Джордан знову вже втретє не набрав необхідну кількість голосів на посаду спікера Палати представників. Розкажи, будь ласка, чи є в Конгресу якийсь план виходу з цієї кризи?
Третій раунд голосування за спікера виявився останнім для Джима Джордана. Він вже не є номінантом від республіканської партії. Зазначу, що о 8 годині ранку Джим Джордан виступив із зверненням до журналістів, де заявив, що буде боротися за посаду спікера до переможного кінця. Але вже о 10 годині ранку, тобто через кілька годин після його прес-конференції, відбулося саме голосування, під час якого він програв цю боротьбу із навіть більшим відривом, ніж це було раніше. Так, якщо все починалось із 20 республіканців, які голосували проти свого однопартійця, то сьогодні проти нього проголосувало 25 однопартійців Джима Джордана. Після цього республіканці пішли на закриті перемовини, вони на закрите засідання, під час якого вирішили, що знімають номінацію Джима Джордана з боротьби за посаду спікера, тому що він не набирає необхідного мінімуму серед власної партії. А це означає, що зараз Конгрес, безпосередньо республіканці підуть на перерву. І вже наступного тижня у вівторок республіканці зберуться на нову закриту зустріч, під час якої спробують обрати нового номінанта на посаду спікера і сподіватимуться, що це буде та людина, якій вдасться набрати ці необхідні, фактично вже золоті 217 голосів більшості республіканської партії.
Катю, дякую. Розкажи, будь ласка, також, як в Конгресі відреагували на цей новий запит про допомогу, який надіслав президент Байден. В ньому, до речі, об'єднані підтримка Україні та Ізраїлю. Ти нам розказувала вже про те, як конгресмени до цього ставляться. Яка була реакція?
По суті, реакція і позиції розділились політично та партійно. Якщо допомогу Ізраїлю підтримують переважна більшість демократів та республіканців, то щодо допомоги Україні позиції розділились. За це виступають більшість демократів та більшість, власне, республіканців, окрім групи крайньоправих республіканців, які виступають проти цього. І зазначу, що зняттям номінації Джима Джордана на посаду спікера також зникли й певні побоювання, що якщо він стане спікером, він, власне, просто не винесе на голосування додаткову допомогу Україні, проти якої категорично виступав увесь цей час. Сьогодні зранку журналісти запитали Джима Джордана про промову Байдена і додаткову допомогу партнерам. І, зокрема, тоді Джим Джордан згадав про усе і про необхідність допомоги Ізраїлю, але не про Україну. Пропоную послухати, що він заявив сьогодні зранку, просто зараз.
Це ще один із аргументів, чому потрібно повернути до роботи Палату представників, щоб ми могли розглянути запит Байдена на додаткові асигнування. Але ми не можемо цього зробити, не можемо проголосувати за це. Ми не можемо прийняти нічого в цьому пакеті, доки не повернемо палату до роботи. Я маю побачити, що саме у цьому пакеті. Але нам, звичайно, потрібно допомогти Ізраїлю. Мені потрібно побачити сам запит. Але знову ж таки, ми нічого не зможемо зробити, доки палата заблокована.
Таким завершився сьогоднішній день, як ви бачите, і поки що Конгрес залишається без спікера і навіть без номінанта від республіканської партії.
Дякую тобі, Катю. Ми будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться далі події. Нагадаю, що з нами була Катерина Лісунова із американського конгресу. Ми на «Голосі Америки» продовжуємо розповідати історії про українців, які опинилися в епіцентрі війни в Ізраїлі. Ребе Моше Асман був на передовій гуманітарної допомоги із початку повномасштабної російської агресії. У перші дні війни він рятував мешканців єврейського селища неподалік Києва. Потім доправляв гуманітарні вантажі по всій південній та східній Україні і навіть потрапив під обстріл поблизу Херсона. Після нападу Хамасу він кинувся на допомогу Ізраїлю. Розмову з ним моя колега Наталка Чурікова почала із запитання про те, чи допоміг йому український досвід. Більше у інтерв'ю.
Я не мог оставаться на месте, так же, как я в Украину не оставил, коли были злочинства, так сказать, российской армии в початку війни. Також я не мог, я взял до Ізраїля, я пытаюсь робити, що я можу, щоб допомогти морально, фізично та народу Ізраїля, солдатам армії захисту Ізраїля та мешканцям її півночі та
Я бачу у вікно вашого автомобіля, що там йде обстріл, що ви, мабуть, його так само чуєте.
Ні, зараз я не бачу. Ну, я кожного дня під обстрілом. Я в колишню п'ятницю я был на півночі Ашкелона, це між сектором Газа та Ашкелоном. Там кладовище, моя мама похована там. И я потом заехал в Ашкелон к родным, и начался сильный обстрел, и дуже, дуже, дуже было, ну, как сказать, тяжело. И чудом, чудом мы тоже не пострадали. Вот. И вчера я ехал из Тель-Авива, центр страны, из Тель-Авива в Иерусалим, и тоже было обстрелы. Прямо как я проехал, там ракеты упали прямо, ну, в центре, недалеко, на шоссе, недалеко от шоссе, где я проезжал. Ну, так уж никто не может быть безопасно. Сейчас ведет эта война, это война, и украинцы могут это, ну, как никто розуміти, что происходит здесь, потому что в Украине мы сидим под ракетами, и кожную хвилину может ракета прилететь. И здесь люди сидят под ракетами. И вот одна судьба сейчас, сегодня одна судьба украинского и израильского народа. И на переднем фланге борьбы с терроризмом, с теми, те, кто жаждет убивать, а мы жаждем жить, жаждем строить.
Ваша власна родина, ви її перевезли з України в Ізраїль тоді, коли почалася війна в Україні, і ви публікували фотографії своїх внуків, які так само ховаються від обстрілів вже в Ізраїлі. Чи вони є в безпеці, чи вони залишилися в Ізраїлі? Як вони відчувають цю війну, особливо діти?
У меня кілька детей та онуков здесь, в Израиле. Это я ездил от одних к другим. А дети, как вы, ребенок спрашивает: своего тата: «Папа, а нас убьют?» Ну, то есть, вот, ну, это вопрос запитання ребенка, яка маленька дівчина, яка була у нас і під Києвом на початку війни, и она же здесь 20 километров от Газы, там есть такой в одном городке, в местечке, и також прячутся, они ховаються в бомбосховище. Я вот розмовлял, люди, які пережили вот эти зверства, которые спаслись, они просто все в тяжелом психологической травме. И в Украине это здесь надо будет после войны багато людей просто восстанавливать, реабилитировать.
Чи ізраїльтяни відчувають підтримку України чи українців?
Ну, вы знаете, я здесь выступал, ну, выступал на телебачении, на русскоязычном телебачении, девятый канал израильского телебачения, выступал на англоязычных, других, на інших телебаченнях. Я казав, що мне задают вопросы все, я говорю, что президент України, Генштаб України, Нацполіція, військові части, просто громадяне України, это тысячами выражают свою поддержку Израилю. Я даже никто не ожидал. Вы видите, сегодня Украина, так сказать, никто реально, так сказать, реально вот мне присылают багато-багато фильмов, таких роликов, коли солдаты даже с нулевого, ну там с Бахмута там, или с других мест, просто говорят: Мы розуміємо сейчас, мы вместе с израильским народом зараз»,
Тому ми бажаємо скорішої перемоги. Шма Ісраїль Адоной Елогейну Адоной Ехад.
и передают привет, и молятся. Ну, тут дуже, дуже приятно.
Чого ви тепер очікуєте в Ізраїлі? Як довго ви пробудете, що ви можете зробити, коли ви повертаєтеся в Україні? Як ви взагалі бачите розвиток ситуації?
Но я на двух фронтах, так что я, ну, наверное, мне скоро надо будет приехать в Украину. Я не, меня там тоже ждут, я там тоже должен. Да, и сейчас мы здесь наладили некоторые вещи. Сейчас я тоже приеду в Украину и буду, ну, по возможности буду и там, и там. То есть мне важно и там, и там. Это до полной перемоги. Я уверен, что мы победим это зло. Оно, так сказать, вот это ползучее зло. Мы должны победить. Вон ракета летит как режет. Вау.
Взорвалась ракета.
Да, видишь? Вот я прям еду сейчас, ракета там. Или ее сбили.
Взорвалась.
Да. Центр Израиля. Я уже, видите, я с севера еду.
Угу.
Практически центр. Вот прямо в прямом эфире просто я вам показал бы, она ее уже, наверное, сбили.
Ми бачили дуже багато за вашою спиною.
Они все-таки сбили ее, наверное.
Ось так досвід українців з їхньої війни стає у нагоді і в інших країнах. І також скажу, що пан Моша Асман, він перейшов на українську мову після повномасштабного вторгнення разом із багатьма іншими українцями. Тож бажаємо йому у цьому також успіху. І переходимо до інших новин. Додаткове постачання зброї із Північної Кореї до Росії. Саме це стало основною темою останніх переговорів російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова та КНДР. Так вважають принаймні аналітики Американського інституту вивчення війни. За інформацією Державного департаменту США, за останні тижні КНДР надала Росії понад 1000 контейнерів із військовою технікою та боєприпасами. Яку саме зброю Пхеньян може надати Москві та що Росія може запропонувати натомість, розбирався Андрій Борис.
국기와 꽃다발을 흔들면서 친근한 러시아의 복귀를 열렬히 환영했습니다.
Вечір, 18 жовтня, аеропорт Пхеньяна. Російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова зустрічають сотні людей. Попри зливу, вони радісно махають квітами і вигукують корейською «Ласкаво просимо». Останній візит Лаврова у Північну Корею 2018 року був значно скромнішим.
러시아 당 외무성의 나타내는 전후 순회군들의 순결한 뜻을 받들어 두 나라 사이의 친선.
Зустріч з лідером КНДР Кім Чен Іном, переговори з міністеркою закордонних справ Цой Хон Хі. В офіційних повідомленнях сторони говорять про стратегічне партнерство і розвиток двосторонніх відносин. Та за сухими публічними звітами насправді ховаються інші домовленості про нові постачання північнокорейської зброї до Росії, кажуть експерти.
And this is where North Korea can produce the weapons. North Korea cannot produce sophisticated weapons in huge quantities at this but they do have 4 to 6 month strategic stockpile that they can start pulling from.
На цей час Північна Корея не може виробляти складну зброю в значних кількостях, але у неї є стратегічні запаси простішої на 4-6 місяців, які вони можуть почати використовувати.
At the same time, they can start ramping up domestic production of small, anything from mines to large artillery rockets.
Разом з тим вони можуть почати нарощувати внутрішнє виробництво від мін до великих артилерійських боєприпасів.
Минулого тижня у Білому домі оприлюднили дані розвідки, які вказують, що Північна Корея направила до Росії 1000 контейнерів зі зброєю. Торік координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі повідомляв, що КНДР постачала зброю також російській ПВК «Вагнера». Та зараз США і союзників турбує ще й питання, що Москва дасть Пхеньяну взамін.
Північна Корея шукає різне військове озброєння: ракети класу «Земля-Земля», ударну авіацію, бронетехніку, технології для виробництва ракет, передові технології для супутників. Ми знаємо, що Північна Корея вже випустила дизель-електричні тактичні ядерні підводні човни у вересні. І це додає вразливості американським силам в регіоні. Отже, їм потрібні російські технології для вдосконалення своїх ядерних сил і власної ракетної програми.
Така співпраця Росії з КНДР є прямим порушенням резолюції Радбезу ООН, за які голосувала також і Москва. У відповідь Сполучені Штати посилюють військові навчання разом із союзниками Південною Кореєю та Японією. Напруга в регіоні на руку Москві, бо розпорошує увагу США і відволікає від України, кажуть експерти.
Putin is going to be careful, because He wants to hold something back for bargaining, and he does want to help North Korea because North Korea is a distraction for the United States.
Путін буде дуже обережним, тому що він хоче приховати домовленості, але водночас хоче допомогти Північній Кореї, оскільки Північна Корея – це додатковий фактор, який відволікає Сполучені Штати.
So the areas that it could help significantly, but don't raise the threat envelope too much, are just technology, which North Korea then could take time to integrate.
Тож сфери, де він може суттєво допомогти, але не надто розшириться, це просто надання технологій, для інтеграції яких у Північної Кореї знадобиться час. Я не думаю, що вони нададуть забагато ядерних технологій.
I don't think they will provide, as you said, too much nuclear technology.
Для Північної Кореї також важлива розвідувальна інформація, і таких ресурсів у неї немає.
Certainly nuclear safety technology, that's certainly in it.
Про те, як саме Росія співпрацюватиме з КНДР, ймовірно, будуть домовлятись на наступній зустрічі із Путіним. Цю поїздку анонсували в Кремлі минулого місяця. Востаннє Путін зустрічався з Кім Чен Іном у вересні у Владивостоці. Андрій Борис, Голос Америки.
І наостанок жінки родом із Ізраїлю, Тайваню, Філіппін, Перу, Коста-Рики та інших країн відвідали українську церкву у Вашингтоні. Представниці різних віросповідань та національностей уперше побували в українському храмі, щоб дізнатися більше про релігію і традиції України, а також про те, як допомогти та підтримати українців у часи війни. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко та В'ячеслава Філюшкіна.
В українському храмі святого Андрія біля Вашингтона незвичайна екскурсія. Сюди прийшли представниці Вашингтонського міжнародного жіночого клубу – спілки, яка об'єднує представниць різних національностей, що емігрували до США. Більшість жінок завітали до української церкви вперше в житті, щоб дізнатися більше про Україну.
Church, like a tradition.
To see the church.
Щоб побачити церкву. Я молюся за всіх українців, які сильно страждають. Я планую поговорити зі своїми земляками, які мешкають неподалік, щоб допомагали цій спільноті. Якщо всі країни допомагатимуть Україні, вона продовжить боротися.
World technology,
Настоятель храму отець Володимир розповів жінкам із різних куточків планети і про минуле української церкви, і про сучасні події, які привели до храму багато небайдужих людей.
beautiful services for And he decided to be baptized. And we've seen the worst of humanity.
Ця війна показує найгірший бік людства, але разом із тим я побачив найкращий бік людства.
But secondly, I have seen the best of humanity. And that's my focus.
І це мій пріоритет. На цьому ми зосереджені тут.
That is our focus here. But we will focus on humanitarian, we will focus on prayers, we will focus on supporting not only Ukrainians.
Ми зосереджуємось на гуманітарних справах, на молитвах, на підтримці не лише українців.
It's not only about Ukrainians.
Тому що, як на мене, не обов'язково бути українцем, аби розрізняти зло і добро.
You don't have to be Ukrainian to be able to differentiate between good and bad.
Слова про війну настоятеля українського храму особливо відгукнулися в серці уродженки Ізраїлю, рідні якої зараз перебувають в країні, де теж триває війна.
And then we built the rectory, which is the house right there. That's my house. And when I
It was the first time that I'm here, so it was very beautiful.
Я тут уперше, тут дуже красиво. І для мене велика честь, що я мала змогу прийти і почути, про що говорив священник. І, звичайно, говорячи про війну, це жахливо. Минуло стільки часу, а ми не бачимо цьому кінця. А тепер Ізраїль. Це сумно. Але ми повинні продовжувати рухатися вперед. Усе, що він казав, має стосунок до мене. Я знаю ці відчуття. Я пережила війну, коли жила в Ізраїлі.
Для жінок у церкві організували і благодійний ярмарок із українським одягом та прикрасами. І ізраїльтянка Хані, і уродженка Німеччини Елсбет тепер носитимуть українське намисто.
Я живу у США 50 років, але родом із Німеччини. Я захотіла прийти сюди, бо думала, що ми зможемо пожертвувати кошти для українців, які страждають. Через таке проходила Східна Німеччина у Другій світовій війні, а тепер маємо Ізраїль. Це немислимо, що посилає нам Господь.
Як ще одне нагадування про війну, на ярмарку показали гостям гільзи, розфарбовані українськими візерунками, і вишиванки, виготовлені майстринями в Україні в нелегких умовах. Уродженка Тайваню каже, хоча її культура зовсім інша, питання України дуже близьке.
Я була в Тайвані на початку року, і там була символіка на підтримку України. Очевидно, що ця війна і трагедії порушили багато запитань. І я знаю, що є підтримка, і деякі люди в Тайвані бачать певну схожість між країнами. Люди думають, що Тайвань також під ризиком захоплення.
Почастували жінок із різних країн і українськими традиційними стравами.
Мені подобається українська кухня. Мені дуже сподобалося те, що схоже на долму, закручене в листі капусти. І також дуже цікавий червоний суп.
Багато наших програм, таких як сьогоднішня, хоча вони переважно про розваги, дружбу та розуміння культури одне одного, також дають людям розуміння того, що відбувається в Україні.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Ми на цьому будемо прощатися. Мирної вам ночі, спокійного ранку. Побачимось в понеділок.